Всім привіт, мої дорогенькі. З 2 годин ночі не сплю. <clears throat> Голос як у баби Яги зранку. Чого воно так, я не знаю. Начистила вже яблучок, все підготовила. Та опа! Буду пекти яблучний рулет дідулику. Дідуля спить, ясне діло. Я вже й одну серію подивилась фільму. Ну, трохи він мені піднадоїв, ясне діло. Не на то поставила. Але що робить? Ну, не спиться, не спиться і все. Тому для початку натираю 5 штук яблук. З голосом непорядок. Так, яблучки натерла по рецепту. <clears throat> Сюди треба додати столову ложку цукру. Я не буду додавати. Тепер вбила <laughs> 4 яйця. Ще випливуть, не буду трогати. 130 грам цукру. І будемо збивати до біла, поки будемо бити, поки не побіліють. Не хочеться витягувати свої агрегати, буду вінчиком збивати. Ой. Збила, видно, побіліли. Хвилин 5 треба збивати. Тепер наважила 120 грам муки. Сюди додам чайну ложку розпушувача. Так, чайна ложечка. Перемішаємо і будемо просіювати в декілька етапів і вже будемо мішати лопаткою. Так. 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 І вимішали. Ну і так далі. Ось таке тісто ріденьке виходить. І тепер беремо противень, застелений пергаментом хорошим. Пергамент нічим не змазуємо. Відправляємо наші <laughs> яблучки і гарненько розрівнюємо по всій території противня. І тепер виливаємо тісто і лопаткою теж гарно розрівняємо по всій території противня.
От. Духовочка в мене вже гріється на 200 градусів. Ну, а у вас на 180, якщо у вас, ну, духова шафа. І відправляємось у духовочку. Воно дуже швидко печеться. Рулет печеться. Бахнем кавусі. Вже друга кава. Що це воно таке твориться? Вчора лягла спать я десь у 8:30, ну вже спать хотілося. Дідуля ще раніше заснув, він теж чогось останнім часом рано засинає. Ну, а мені теж самій сидіти то під телевізором. Це я тут ще яблучками <laughs> торохчу. Ходила по яблуки в літню кухню, так на дворі таке щось ніби аж на мороз. Холодно було, чи воно так, чи не так буде, побачимо зранку. І чи туман сідав, чи мороз сідав, не знаю, що так, ну, якось. Якось так. Всім смачної кави, хорошого дня, тихого, недільного. Сьогодні ж неділя, неділя. Ще сьогодні зателефоную в одне місце. Можливо, ще на діло з'їздимо, а може, вже і не вийде. Їздила до Іри, вона пригощала нас свіжою полуницею. Казала, десь, ну, рядом там з Яготином село, де чоловік вирощує це ж полуницю, і вона в нього, ну, під дугами, під агроволокном. І ще такі грони зеленої ж висіли. Ну, вже ясне діло, що вона не достигає, починає підгнивати. Я до нього зателефонувала, кажу, мені якби хоч пару кілограм на це до дітей їхати, так узяла б. І вона така добра, ну, от добра. І пахне полуничкою, ну, коротше. Він казав, зателефонуйте в неділю, обіцяти не буду, як наспіє, то наспіє так уже. А ще ж її, о, я в шоці, чесно кажучи. Скільки ще ж у нього цієї. І багато так насаджено. Ну, люди стараються. Поставила ще яйця варить. Сьогодні хочу зробити салатик. От туди треба варені яйця. <laughs> Ну, не сирі ж, ясне діло. Це ексклюзивний салат, куди треба варені яйця. Ой, другий раз щось як це, я так сам із себе смієшся, да й усе. Ну, а що робити? Спікся мій. Ой, <laughs> корж і вже тікає. Так, тепер мені саме головне його перевернути. Буду перевертати. Так, як дуже гаряче, так накрила полотенечком чи рушничком. Опа!
Не склався? Ні, нормально. Все нормально. Так, а тепер знімаю нижній. Щас попідгинався трішечки. Він, може, де трошки і пристало, не без того, але нормально. І гарячим закручуємо, гарячим. Я один край трохи неправильно поклала бумагу, щоб противень захватило. Так оце воно тут трошки в мене прихвачує. Але нічого страшного. Нічого страшного. Так. О. Буде смакота. Так, так. Зняла. І тепер закручую. Ох, і гаряче. Так, я його і не покладу, навірно, гаряче, ще хай трошки лежить. На рушничку. О, на рушничку хай полежить. Погано вам видно, да? Ну, так трошки. О! Він не репається, ніде нічого з ним абсолютно не стається. Щас я його трошки так <laughs> поверну на пергаментну бумажку. О, все, хай лежить. А тоді можна притрусити цукровою пудрою, ну, я його трусити не буду. Ой. Смакота. Ну і шурую під телевізор. У мене тут уже все на мазі настроєне. Опа, буду дивитися далі «Криваві квіти», поки не розвидніється.